І Сашунька, Сашуньки новий зайчик. Сашунька, покажи. Ой, який він хорошенький, в тебе класний.
Привіт.
Пішли, мій золотий. Просто Сашунька вчора його побачив і дуже-дуже захотів. Покажи, чому ти його захотів дуже?
Ну, ну ось що.
<laughs> Просто він такий, і Сашуня не спав до четвертої ранку, він плакав, дуже хотів м'яч зайчика собі такого. Ой, Саша, чекай, зараз я як завжди, я як завжди ззаду, мені треба пора з заднього виду.
Ось, скажи, книжка.
Ой, здається, я кудись приїхала.
Ось.
Да, і Сашунька хотів собі такого зайчика, тепер ти так іди, як я. І ми, і ми зараз все покинули, пішли по зайчика, да, Сашунчик? Бо він такий хорошенький, і Сашунчик дуже його хотів. Привіт, привіт. Сказала нам тьоті, що його продавала, да, що він зі справжнього зайчика пошитий. Трошки жалко, але, але тепер він буде жити з нами, ми будемо його годувати і любити.
Да.
Боже, який же він хорошенький. Ну покажи, ну ти вже радий.
Да.
Сашуня був дуже-дуже вчора сумний, і він плакав, казав, геть, геть, поганий настрій. А сьогодні настрій чудесний! <laughs> Тому що заєць вже в нас є.
А що за
За... Ну покажи зайчика.
Не знаєш.
Ну покажи зайчика, ну покажи. Давай. Зайчик. Привіт, я зайчик. Привіт. Такий в нього бурумбусик, його можна кудись причепити. Ні, ну він хорошенький, справді. Ну, боже, який він хороший. Ще й такий білесенький, гарнесенький.
Рюкзачок, як телефон.
Ну все, зайчик, пішли до нас, будемо їсти яєчка і пасочки.
Як телефон.
Так, як телефон, то це в нас все біле, да?
А він ніколи не, а він не знає, що таке паш.
Він зараз буде їсти, да, ми Сашуні напекли вже домашніх пасочок, все зробили, ще зараз крашенок нафарбуємо і все.
Він не знає. Там вдома папі вихідний.
Ми просто покинули цей чудесний процес. Да, ми покинули цей процес, тому що ми пішли по зайчика.
І, і, да.
Бо Сашуня дуже сумував, сказав, що буде дуже поганий в нього настрій.
І папа там грається в пісочок.
Так, а папу Сашуня посадив, щоб папа не жадничав, <laughs> посадив, ай, посадив його.
Люк!
Велосипед! Іди сюди. І папуньку Сашуня посадив гратися е, пісочком кінетичним, аби папа тільки не йшов, бо папа наш би пожадничав його купити, якщо чесно.
Вау! Як жена машина!
Угу. Ну добре, все, пока, зараз йдемо додому.
Я
Зайчик, ідеш додому з нами, да? Пока, зайчик наш іде додому, Сашунька його несе. Хороший зайчик, як ти його назвеш?
так і назву.
Зайчик. <laughs> Окей. Все, bye-bye. Гарного настрою, всім пока-пока.
Bye-bye!